Вітаю вас, шановні друзі. Е, Відразу відповім на питання, яке вже давно хвилює шанувальників спорту Кіровоградщини. Чи повернеться великий футбол в цьому сезоні до Кропивницького? Я не дарма знаходжусь зараз на головній спортивній арені нашої області, стадіоні «Зірка», на цьому футбольному газоні, е, для того, щоб повідомити вам, що великий футбол таки повертається до Кропивницького. Сьогодні на головній спортивній арені відбулася нарада за участі керівників футбольного клубу «Зірка», спортивного клубу «Полтава», керівництва Української асоціації футболу, Української прем'єр-ліги, обласної асоціації футболу, спортивних керівників області, М Ч С. Тобто була така масована нарада, яка проінспектувала стадіон, стан газону, стан роздягалень, стан трибун, стан укриттів. Ну все, що потрібно для того, щоб футбольний матч такого рівня проходив саме у Кропивницькому. І вже остаточно повідомили по завершенню цього, що все тут гаразд, матчі проводити можна. Отже, в цьому сезоні, не просто в цьому році, а в цьому сезоні спортивний клуб «Полтава» точно буде грати у Кропивницькому. Все інше про е, продаж квитків, про умови, скільки глядачів, як будуть проходити матчі, найближчі, до речі, вже восьмого серпня о тринадцятій нуль нуль з е, футбольним клубом «Верес». Е, всі, все інше це в спеціальному матеріалі в газеті «Україна Центр», а також у відповідях на запитання на YouTube-каналі «Студія два U». Найближчий випуск у нас у суботу, де ми не тільки відповімо на актуальні питання, в тому числі, чому не так не дозволяється грати на стадіоні в Петровому, а й розкажемо про виступ українських клубів у Єврокубках разом із фахівцями. Ось така приємна у мене для вас новина, так що запасайтесь терпінням.